Наразі ми фіксуємо невелике зростання кількості респіраторних вірусних захворювань. Серед них грип також має місце, але небагато. Рекомендуємо нашим пацієнтам вакцинуватися проти грипу, робити це заздалегідь, особливо коли пацієнт має роботу з людьми. Якщо пацієнт бажає, то ми, звичайно, його провакцинуємо.
На даний час у нас є два види вакцин. Це Ваксігрип Франція і Джесіфлю Корея. Можна прийти до нашої будь-якої аптеки, і в аптеці у нас на, ну, на даний час є вакцина.
Ціна джесіфлю триста вісімдесят гривень за дозу. Взагалі багато, від десяти штук на день купляють точно. З вересня вже почали запитувати про вакцини, цікавитися.
Так, у нас ми розподіляємо між областями.